Чогось наші повітряні сили вже півтора роки як засвоїли партизанську тактику. А до видатних великих волонтерів-дроноробів не доходить через півтора роки, що ми живемо в умовах переважання ворога і маємо вести себе як партизани.
Вони вибрали драмтеатр, тому що в ньому є укриття і можна сховатися.
Ти це говориш як доконаний факт. А якщо стояло питання знайти об'єкт, в якому є укриття, то, вибач, є купа промислових об'єктів з шикарними підвалами. І чого було не зібратися там? Чому це взагалі має бути саме в центрі міста, в театрі? А я тобі скажу чому. А тому що піарчик наше все. Оця от грантососна психологія. Намалювати красиву картинку, імітувати бурхливу діяльність. А без цього не працює. А збір в підвалі якогось заводу, він набагато ефективніший, набагато безпечніший, але ж, блін, картиночка ж не та. От, ну це знову ж таки, це моя приватна думка, я можу помилятися в їхніх мотиваціях.